Вітаємо! З вами ЖК Покровський і це новини з життя нашого комплексу. Весна наближається шаленими темпами, а разом з нею набирає обертів і наше будівництво. До вашої уваги новий відеозвіт з будівельного майданчику нашого комплексу станом на 1 квітня 2019 року. В будинку 73Б/6 розпочато довгоочікувані зовнішньо оздоблювальні роботи з влаштування фасаду. В будинку 73Б/7 закінчені роботи з влаштування монолітного армопоясу 9-го поверху. Розпочато процес монтажа балконних плит та плит перекриття 9-го поверху. Ми вкотре переконуємося, що нас обирають справжні шанувальники гарної якості, комфорту та затишку. Адже Покровський – це не лише про будівництво, а й про ваш відпочинок на території комплексу. У будинку 73Б/8 закінчена цегляна кладка третього поверху другої секції. Розпочато процес монтажа балконних плит та плит перекриття. Розпочато процес цегляної кладки першого поверху першої секції. У будинку 73Б/9 розпочато процес влаштування фундаменту будинку. А саме йдуть підготовчі роботи з облаштування майданчику, монтаж обладнання для вдавлювання паль та завезення матеріалів. Слідкуйте за актуальними пропозиціями і акціями на нашому сайті. Там ви знайдете фото, звіти та детальну інформацію про проект. До зустрічі і завжди пам'ятайте, що житловий комплекс Покровський будується з любов'ю.